витримки в ці шалені дні після травневі. Травень буде дуже неспокійним. Давайте ми подивимося для України, яким буде травень з сьогодні у нас яке? одинадцятого травня, ну, загальні такі характеристики. З одинадцятого травня по вісімнадцяте. Дуже такий складний будуть дні, дні, це вже майже тиждень. Там дуже багато подій. Ну, по-перше, хочу привітати всіх матусь з Міжнародним днем матері. Матусі рідненькі, вклоняюсь низенько перед тими, у кого діти, доньки, сини на фронті, у кого зараз служать в частях. Особливо хочу побажати, якщо ви дозволите, я знаю, що ви не любите у тих, хто загубив дітей на цих фронтах, хочу побажати вам витримки, але знаю, що це не працює, щоб біля вас були ті поруч люди, друзі, які своїми діями допомагають вам. І хочеться, щоб в першу чергу ці дії проявляла до вас держава. І так, хочу розказати трошечки, що тут є реакції на цьому каналі. Ставте лайки, дізлайки, нажимайте на сердечки, у кого хто має можливість, і поїхали працювати. Я ненадовго. І так, травневі дні з одинадцятого по вісімнадцяте по Україні. Загальна характеристика. З одинадцятого травня по вісімнадцяте включення. Галочка, привіт. Дивіться, карта сили. Ці дні буде превалювати сила для України. Дуже позначиться силові дні. Сила, далі справедливість, страшний суд. За щось нам треба буде відповісти перед кимось. Да. Ой. Я хочу сказати, що ці карти як попередження. Сила, двадцятий аркан Judgment і Діас, тринадцятий. Ми маємо знати, що нас чекає непрості дні, пов'язані з діями з вогнем, шахеди, І буде нам дуже важко з одинадцятого по вісімнадцяте, по десятки жезлів, можливо, ще й ракет. Ірочка, вітаю, я в маршрутці. Кінг Раса. Привіт. Не забувайте ставити лайки, будь ласка. Важкі, важкі будуть дні для України. Сила, страшний суд і смерть. Можливо, оця смерть, не лякайтеся. А, і далі у нас король жезлів. Бачите, вогняний король, який прикриває якогось відшельника. Хто у нас в отшельниках? Від кого відвернулася вся Європа? І весь світ? Да. Сидит у разбитого корыта і думає, що ж прийнять, яке рішення. Ну, буде так, як завжди. От карта шістка чаш мене трошки заспокоїла. До чого ми з вами ще не привикли в цьому житті за ці майже четвертий рік. До неспокою, до повітряних тривог. Да? Чекаємо, ми готові. Але ж і у нас буде відповідь. Ми толерантно не відповіли на їх дев'яте травня, на їх той парад Побєдобєсія. Вони дуже чекали, вони там в тому параді, може, окреме відео зніму, як пройшов той парад. Я, звичайно, його дивилася. Да. Ну, спочатку на площі, потім якимсь чином я перенеслась в інше місто, в Самару. Як я дивилася на площі парад, я ж, ви знаєте, ми нюанси піддивляємося, да? Було дуже таких нюансів, які свідчать, що це парад дійсно був показовим, маріонеточним, підсадних уточок там було дуже багато у вигляді ветеранів, яких вже немає на цьому світі, царство їм небесне. Мой дідушка помер у шістдесят дев'ятому році. Вся грудь в орденах і медалях. Нічого не чуєш. Передивись, пожалуйста, будь ласка. Я спочатку наплакалась, коли дивилась той парад, тому що так обідно, що із-за цих, коли одні рашисти, у нас же нова течія, святкують перемогу над фашистами і самі в цей час е, іздіваються над людьми. І, і це має бачити якийсь весь світ, який вони очікували, весь розумний світ до них не приїхав, приїхали тільки підлабузники.
Ви бачили, да? Ні? То я вам розкажу, що там були представники чогось африканських держав, Китай, уважаемый мною Сі Цзіньпін, уважаю, поважна людина, що казати. Він виявив повагу, але в мене є у попередній трансляції, поч-, найдіть, чому він ви, ну, приїхав до Москви. Там є відповідь на це питання. Ви знаєте, передивляючись відео про парад, я поймала себе на... Ну це ж я побачила, я ж в окулярах дивилась. Коли зблизьку показали, Айзечка, щас ідемо гулять, їх техніку, мені здалося, що цар не настоящий, це раз. Пушки на танках не справжні, це два. Вони мені нагадали якийсь такий матеріал, дуже-дуже товсту пластмасу захисного кольору. І, вау, що я побачила? Показали, як їхав один танкіст, який виліз з танка, типа он стоїть і тримається, і його вот так всем этим шатнуло ветром, а у него и глаз не моргнув, ви понимаете? І отут під мишкою в нього оця фігура завібрірувала від вітру. Що про це каже? Що це була надувна якась фігура. І там такого було дуже багато. Хай це моє особисте мнення, думка. Можливо, я погано бачу, але я була в окулярах. Ну, це такі нюанси. І потім я в тій же попередній трансляції я казала, що це буде демонстрація на параді. Оказывается, я ж перенеслась на такой парад, где демонстрацию показывали старого, старої зброї, техніки. Я ще й подумала, о Господі, бідні ці директора музеїв, вони їх бережуть, натирають, миють, а вони оце типа проїхали по Червоній площі на тих трьохкольосних мотоциклах, як колись вібрації, да-да-да, як колись проїжджали, їхали до нас, ну да. А ти собі хоч навчися, пупсі Карменка, клавіатуру скачай українську. Ти вмієш це робити? Я бачу, ти стараєшся дуже раді мене. Да.
Ні-ні-ні, це було іменно те, що я побачила. Потім я сміялась, і тут я почала сміятися, тому що один із цих мотиків тягнули, там сидять двоє людей, їх, а третій отако за руль тяне його. Я думаю, ну, мабуть, директор музея в обмороке. Бо я ж колись працювала в музеї, я знаю, як там всі музейщики, вони ж хворі на експонати, за експонати, як він достався. Ці всі мотоцикли їх повитягали з якихось озер, бо вони дуже хорошо виглядали, відмили, відреставрували. Для чого? Щоб вони потім протягнулися на вісімдесятиліття перемоги, побєди. Це те, що я побачила як музейний працівник. Понимаєте, я ж з цим теж була пов'язана, що імітували там в якійсь декорації, в якійсь експозиції і ту ж саму зброю, тому що не завжди можна її виставляти, оригінали. І є такі спеціалісти, як реставратори, да? І вони це все роблять. Насміялась. Но більше всього я хохотала, коли показала якийсь марш від партизан в Білорусі. Девушка шла, медсестра, с козой, а на козе дві медицинські сумки, ну це життя. І коза стала в самый ответственный момент упиратися. Понимаєте? Упирається, не йде і все. Ну ось рівень цього параду. Да, там я в попередній трансляції розповідала, будуть нам демонструвати, солдат буде дуже мало. І спочатку їх було там барабанщиці, які йшли, Путлер, Юген, вот это вот все. Но саме цікаве, що на параді в Самарі вони в машини посадили дітей з дитячого будинку. Тобто, якщо що по повітрю, то попаде в дітей. Тобто були готові до провокацій з боку України. Слава тобі, Господі, Україна в цей день не провокувала цих ненормальних і проявила людяність. Що тут хто? Я вже заробила свій стаж. Пожалувався, а що, я розповідаю про ваш парад. Жалуйся, кот дырявый. Скрыть, а я тебя забаню. Вы только умеете, дети СМЕРШа, жаловаться. Да, вот вам, кстати, умные уже уехали в Европу, а там именно такой метод работает, на всех жаловаться. Так вы тут тоже уже объевропизировались, европио, да? Это положительно, готовьтесь. Но Европа же вас не берет, у вас там Ангола, Гондурас, Конго, вот туда вам ехать, жалуйтесь.
Так, ну що, ми подивилися, що ця неділя для України буде дуже небезпечною. Тому порада. Нам уже пригрозили. Ну-ну-ну. Ми вже перекрили весь воздушный простор. Ми ретельно працюємо. Це ми працюємо ретельно. Дрони, щоб було побільше жертв. Дрони начиняються чим там? Э, это, чтобы люди ушли с каких-то территорий. Да, нам же ж предлагают на пятнадцать километров відступити від границы. Вот. Чтобы там типа сіру зону, а на самом деле, щоб туди зайшли оці війська. Сила, силовики. Да. Ну вот они, вот они. Ракеты будут лететь. И дроны будут лететь. Э, в общем, неделя будет жахлива. Хотя они и предлагают пятнадцатого числа встретиться в Стамбуле. Знаете, кто смотрел фильм «Тегеран сорок три»? От щось подібне, ті, как в Тегеране сорок три, как они там встречались. Всі лідери, Рузвельт, Черчилль, Сталін. Пам'ятаєте, грав Костолевський і Білохвостикова. Ото, що буде в Стамбулі, ось дві карти вилетіло. Це ілюзія. Ілюзія буде переговорів. Тут будуть говорити про що завгодно, тільки не про мир. Буде як раніше. Ні. І тут кто-то очень сильно помогает, щоб туди доїхали, денежку дает, щоб туди поїхали. Так, так як в мене тут дуже багато хто на мене жаліється. Слідуючий ефір у мене буде вже конкретно по темі небезпеки і, можливо, пізніше. А зараз, вибачте, до побачення, телебачення. Кому цікаво, подивиться цей коротенький ефір. Е, дякую, е, Галочка, що ти попрацювала. Галочка, спасибо, я дивилась давно. Да, спасибо моїм модераторам, спасибо, хто подивився, спасибо, хто поставив лайки. До зустрічі. Тримаймося. Окей.